Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось топовий бій на ер ха ем. Мапа Live Oak скидає всі десять рівні по одній артилерії в команді та по два легких танка. І це буде рекордний настріл в цьому відео. Так, можливо, навіть і не тільки в цьому патчі. Я зовсім не пригадую, щоб хтось настрілював стільки по команді противника, звісно, завданої шкоди на цьому ер ха ем. Ну, можливо, хтось знає більше, то напише в коментарях. А ми будемо дивитися на нікнейм нашого автора реплею. Якось він звучить так. Дон Ему з клана Свіп. І це такий, можливо, хтось скаже, що трішечки вище середнього гравця, бо тому що п'ятдесят чотири відсотки до перемог має та понад двісті по ві ен вісім. І він сьогодні буде показувати дійсно майстерну відігровку. Він сьогодні буде працювати, як ви вже зрозуміли, якщо рекорд по настрілу, то буде працювати по Д П М, буде по чому повчитися також. Так що відразу протискай вподобайку, підписуйся на канал та пиши будь-який коментар. І до слова, хочу сказати, от раніше було в мене пару е, цих м- спонсорів. Мається на увазі, так, і от думав, я думав, е, як би це їм віддячити. От в подальшому, якщо, наприклад, будуть е, спонсори мого каналу, я буду е, видавати різні плюшки. У мене є декілька ідей. Звісно, я у спільноті е, розміщу такий пост, там, звісно, проведу голосування. Якщо комусь таке цікаве, звісно, то пишіть там, звісно, і ставайте спонсорами, і якось воно буде. Ну що ж, дивимося зараз на розкатку. От якщо подивитися, дев'ята нульова лінія, так звана водичка, ніхто туди не поїхав. Зараз противники аж прожали вже сюди, на чолі з ворожою мантікорою. І ми повалили таке деревце, і зараз будемо працювати, так, під'їжджати, собі світити та самі собі працювати. Ну чудово, зараз придумав зараз оцей Дон Емо на ер ха ем, от, так що вони там замішкалися, вони бояться виїжджати до верху, а ми зараз цим користаємося і працюємо по Д П М. Ну так, зараз будемо дивитися на наші снарядики, звісно. Забираємо ми мантікору, я так розумію, що мантікору ми зараз забрали повністю фулову, тільки наш оце, оцей Ден, Дон Емо розвалив наодинці, ніхто не допоміг навіть однією плюшкою. Ну, звісно, якщо я е, правильно все кажу, бо тому що ви знаєте, що я не можу все помічати абсолютно все. Так, і зараз об'єкт два сім сім, ми вже переключилися на голові кумулятивні снаряди. Зараз подивимося, скільки вони пробивають. двісті вісімдесят міліметрів пробивають броні, при альфі тільки триста двадцять одиниць. Ну, це маловато, звісно. Підкалібри наші пробивають двісті сорок два міліметри броні. І до ста дев'яноста чотирьох міліметрів втрачають наші стандартні підкалібри пробиття в залежності від відстані. І аж дев'ять штук фугасів возить. Так, не, да-, не дає подивитися. чотириста двадцять середньої шкоди та сто двадцять міліметрів пробиває броні. Ага, це таке, трішечки підвищене бронепробиття, тому, я так розумію, він і завантажив такий великий боєкомплект фугасиків, возить аж дев'ять штук. Ну, Будемо дивитися. Зараз рахунок уже п'ять один, ми по хітпойнтам та по гарматам сильно ведемо. Ну, зараз побачимо, що з того вийде. От ви знаєте, хто постійно дивиться мої відосики, далеко не кожного разу таке буває, що команда зараз наша, наприклад, виграє, і так все і піде по плану. Ви розумієте, так? Зараз чекайте все, що буде. Зараз я п'ятого, подивіться, як ми чудово бортик зараз розкладаємо ворожого п'ятого. Зараз трішечки була помилка, треба було стріляти в бортик башти Т сто десять п'ять нашому ер ха ем, а він замість цього хотів послати свій, мається на увазі своє пробиття, зробити своїм пострілом кумулятивним. До речі, він один, одна штука залишилася в ен ел дешку. Це, на мою думку, була помилка трішечки. І Can Opener. Так, новенька двохстволочка десятого рівня, так, відкривачка так звана. От я не розумію, чому він зараз підставляється нашому ер ха ему. От він зараз бачить, я так розумію, наш, нашого союзного Леопарда один, який знаходиться на тій самій лінії, мається на увазі Калінія, та Гриль п'ятнадцятий, наш союзний, також там стоїть. Ну, ми зараз просто віддаємо в молоко свої снарядики. Ну, вже два снарядики в молоко пішло, як мінімум. І у нас залишається тільки шість підкаліберних снарядиків. Так, настріляв уже чотири тисячі п'ятсот тридцять п'ять одиниць, дев'ятсот тридцять один насвітив. Ну, якийсь зовсім якийсь неадекватний цей can opener, оце відкривачка, от по ньому стріляють в бортиках, і подивіться, що відбувається. Ми зараз знову ж таки працюємо по перезаряджанню гармати. триста двадцять одиниць це небагато, але все одно ми зараз його вже майже знищили. На шляху до своєї цілі, так би він вже двохшотний, залишається п'ятсот з лишнім хітпонтів. Два підкалібри. Ну, я, я так розумію, якщо будемо пробувати, то ми його маємо забирати. Один підкалібр залишився. Так, перезаряджання підходить до кінця і can opener. Просто оцю відкривачку забираємо фулову на перекаті. Що чоловік чудив на оцій відкривачці, мається на увазі з команди противника, оцей танк. Я не розумію, чому він їхав. Хоча б треба було е, залишитися от за цією колоною, чи що, чи взагалі навіть і не їхати. Воно в борт такими присилали. Так, ну от і зараз приходить самий сок. Знаходимо леопарда, у нас залишаються тільки фугасики. Ну, леопард чудово приймає фугасики, звісно, в бортики та в задницю, в лоб його фугасиками не проймеш, хіба що в ен ел дешку вицілити, сто двадцять міліметрів цього недостатньо навіть для Леопарда один. І так, шість сімсот з лишнім, уже настріляв, два танки знищив, дев'ять вісім рахунок. Як ми сильно вигравали, а вже підрівнялися по гарматах, мається на увазі. І, до слова, тут уже залишились майже самі такі хлопці, в яких треба закручувати саморізи, мається на увазі картонні танки, якими ми можемо пробивати своїми фугасиками. Забираємо гриля п'ятнадцятого, залишається ще бабаха.
сто чотирнадцять С П два Леопард один та Е Б Р сто п'ять і об'єкт двісті шістдесят один. Як зараз не помітив, ворожого Леопарда один, от він виїхав, так, ну, як я і говорив, ми просто в лоб не будемо Леопарда один пробувати. Е Б Р сто п'ять зараз нам повісив пробиття фугасиком на чотириста вісімдесят одиниць. І не боїться наш Р Х М, бо тому що наші союзники вже приїхали ближче до нас нас страхувати. Гриль п'ятнадцять та Леопард один. І що буде робити? Від'їжджаємо. Ну, от там Е Б Р сто п'ять засів в кущах. Так, зараз по дальній траєкторії намагається кудись поїхати. О, Леопард один, ви побачили, він просто проїхався по нашому РХМові. Ну от, чудово, ну я не зрозумію, що він зараз задумав. От цей союзний Леопард один, він навіть зараз міг розбитися, в нього там двісті з лишнім хітпонтів тільки залишається. І зараз саме головне, що? Так, а Леопард один, я якраз хотів сказати, що він зараз праворуч від нас стоїть, але він поїхав в атаку, забирає нашого Леопарда один, тобто свого візові, і шотний вже залишається, зараз атакує нашого фулового гриля п'ятнадцятого. Ну, щось відбувається не те в цьому бою. І подивіться, яка вертушка залітає в задницю сто чотирнадцять С П два, триста сімдесят шість хітпонтів, ще раз нагадую, у нас фугасики. сто двадцять міліметрів пробивають броні, ще раз нагадую. І зараз думаю, що робити так. Б Р сто п'ять їде до нас, так, є. Що? Повісили відразу пробиття, Б Р сто п'ять промазав, і у нас скіловий гравець. Так, вицілив все ручками і за два постріли забирає Е Б Р сто п'ять такого наглюку. У нас уже майже вісім тисяч. Настріляно, п'ять танків знищено, і залишається тільки бабаха. Так, даємо пробиття. триста шістдесят шість хітпонтів тільки вилітає, ну, при альфі чотириста з лишнім. Так, виїжджаємо і бабаха, на жаль, нас званшотила. Ну, як ви розумієте, у нас залишається Йосип сьомий та Гриль п'ятнадцятий. І от хлопці мають більше, ніж по половині хітпонтів, та також ще присутня артилерія Артобат наш союзний, то вони зараз просто ворожу бабаху знищать. двадцять дві тисячі сімсот сімдесят одиниць заробляє по ен вісім Дон Емо. Майстра, звісно, також заробляє по епічних медалях, це тільки основний калібр та танкіст-снайпер. Але чудово відіграв і заробив вісім тисяч триста дев'ять одиниць, завданої шкоди, звісно, по команді противника, п'ять танків знищив, тисяча чотириста шістдесят сім чистого досвіду він здобув. І з преміум аккаунтом пішов в мінус на чотирнадцять ка. Бій тривав вісім хвилин тридцять сім секунд, і як завжди. Всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!